Е, запрошую Марис... Марусечко Аллу, начальника відділу податків і зборів з юридичних осіб, управління оподаткування юридичних осіб. Тема: останні зміни до форми податкової накладної та порядку її складення. Прошу, Аллочко, давай, є питання багато.
Основні зміни до форми податкової накладної та порядку їх складання. Наказом Міністерства фінансів України від дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року за номером чотириста про внесення змін до деяких нормативно-правових актів Міністерства фінансів України, затверджених в Міністерстві юстиції, внесено зміни до форми податкової накладної, яка була затверджена Міністерством фінансів України від тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером тринадцять нуль сім. Цим наказом чотиристотим, який набрав чинності з першого десятого двадцять четвертого року і був офіційно опублікований двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого році в офіційному віснику України за номером вісімдесят два, зазначено, що починаючи з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року податкові накладні та розрахунки і коригування реєструються в Є Р П Н-ах виключно за формою, що визначено в новій формі редакції наказу чотиристотого, дата складання яких починається з першого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Де Пе Ес розроблено окремі коди електронних форм податкових накладних та розрахунків коригування. Це такі форми, як для фізичних і юридичних осіб дванадцять одинадцять сто шістнадцять та форма джі еф дванадцять одинадцять двісті шістнадцять. Це коди електронної форми податкових накладних та розрахунків коригування для операцій з постачання товарів, робіт, послуг. В цих формах не може бути відображена інформація щодо операцій з постачання товарів, які здійснюються в межах РЕС, режиму електронного забезпечення. Хочу сказати, що більше зміна форми відноситься до режиму експортного забезпечення. Це, ну, скажімо так, відбулися зміни саме для цих операцій. За формою джі еф дванадцять одинадцять сто один та за формою джі еф дванадцять одинадцять двісті один коди електронної форми податкових накладних та розрахунків коригування – це для операцій з постачання товарів, які здійснюватимуться в формі РЕС. Саме для них і відбула, ну, найбільші зміни відбулися в податкових накладних для цих операцій. В формах передбачено автозаповнення інформаційної і загальної частини В заголовній частині відбулися зміни щодо податкових накладних типу причини складання двадцять два. Індивідуальний податковий номер для блока отримувача покупець ставимо три і одинадцять нулів. В табличній частині податкової накладної щодо одиниці виміру товару зазначаємо в кілограмах. У графах чотири зазначаємо нуль три нуль один, у графі п'ять. Ці форми застосовуються з моменту запровадження РЕС. Зміни в заголовній частині податкових накладних та розрахунків коригування законом від дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року за номером тридцять сім нуль шість про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів особливості експорту окремих видів товару у період дії воєнного стану внесено зміни були до пункту двісті один один статті двісті один Податкового кодексу України, згідно з якими перелік обов'язкових реквізитів податкових накладних доповнено інформацією, що має вказуватися платником в податку в разі складання податкової накладної за операціями з вивезення товарів за межами митної території України. А саме у такій податковій накладній зазначаються дата та номер митної декларації, дата та номер договору контракту. У податкових накладних, що складаються за операціями з вивезення товарів за межі митної території України, на підставі форвардного контракту зазначається відповідний відмітка про форвардний контракт. Відтак, верхню ліву частину податкової накладної та розрахунка коригування доповнено блоком «Інформація про операцію з вивезення товарів за межі митної території України», в якому в окремих рядочках зазначається дата та номер контракту, відповідно до якого здійснюються операції з вивезення за межі митної території України товару. У разі здійснення таких операцій на підставі форвардного контракту у суспільному полі робиться відміточка хрестиком Х. Дата та номер відповідної митної декларації зазначається також в накладній. Порядок заповнення цього блоку в абзаці другому пункту дванадцятого порядку заповнення податкової накладної. При цьому на перелік товарів, вивезення, які здійснюються з оформлення кількох митних декларацій, не може бути складена одна податкова накладна. В розрахунку коригування, який подається до податкової накладної до першого десятого двадцять четвертого року та який складений до податкової накладної, вже зареєстрований в Є Р П Н до першого десятого двадцять четвертого, рядки договір контракту та митна декларація, графи інформація про операції з вивезення товарів за межами митної території України заповненню не підлягає.
З першого десятого дві тисячі двадцять четвертого року договір-контракт та митна декларація графи «Інформація про операцію з вивезення товарів за межі митної України, території України» підлягає заповненню податкових накладних, які вже виписані з першого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Зміни в табличній частині податкових накладних та розрахунків коригування. В самій податковій накладній в графах три два ознака товару розділу Б табличної частини податкових накладних, там, де графа чотири два ознака товару, це в розділі Б табличної частини розрахунку коригування, зроблено, розділено на дві різні частини, добавлено графи три два один та три два два, відповідно в коригуванні чотири два один та чотири два два. Під пунктом другим пункту шістнадцятого порядку встановлено, що в графі три два один імпорт розділу Б табличної частини податкової накладної та в чотири два один розділу Б розрахунку коригування в разі постачання товару, ввезеного на митну територію України, проставляється позначка хрестик Х. Ця графа заповнюється на всіх етапах постачання товару. Крім того, наказом чотирьохсотим ще внесено ряд змін до правил складання податкових накладних, складених у зв'язку з використанням виробничих або невиробничих запасів, інших товарів, послуг негосподарської діяльності. Це податкові накладні, які складаються відповідно до пункту вісім порядку і в яких зазначається тип причини тринадцять. Згідно з підпунктом три та дев'ять пункту шістнадцять порядку заповнення податкових накладних, складених у зв'язку з використанням виробничих або невиробничих запасів інших товарів, послуг негосподарських операціях, в графі два зазначається опис номенклатура товару постачальника. В графах чотири вказується одиниця виміру товару послуг. Обов'язково е, зазначаються графи три один, три два один, три три, п'ять дев'ять. Водночас в розрахунку коригування, що складається починаючи з першого десятого двадцять четвертого року до податкових накладних, які були складені відповідно до пункту вісім порядку з типом причини шістнадцять та які були зареєстровані в Є Р П Н до першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, у графах два зазначається та ж інформація, яка була вказана, зареєстрована в попередній податковій накладній. Ну, такі основні моменти, які зміни відбулися в податкових накладних. Я, ну, якщо є запитання, будь ласка, давайте пройдемося більш детальніше, якщо якісь є питання по порядку заповнення.